Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Opel Zafira. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року випуску, обладнаний один і вісім бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка в нас проїхала триста двадцять чотири кілометри пробігу, встановлене газове обладнання. Ціна даного автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Коробка передач у нас іде роботизована. Маємо ось таку чудову оптику, гуму шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівка в нас повністю потонована. Має ось таку чудову задню оптику, вивід під газ. Далі, друзі, по салончику у нас чудовий текстильний салон в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, передній ряд. Карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння. Кермо у нас піднімається по висоті по вильоту, управління світлом, управління газом, мультимедіа, клімат-контроль однозонний, мультифункціональне кермо, круїз-контроль та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.